Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Олена Українець викладає вокал протягом дванадцяти років. Вчить співати не тільки українців. У неї є учні в Англії, Сполучених Штатах та навіть у Китаї. Відео з її занять мають мільйонні перегляди в Тіктоку. А ролик, у якому Олена разом з ученицею Софією Чумак виконала пісню «Абракадабра» Lady Gaga, вже набрав понад двадцять вісім мільйонів вподобайок. І що головне, серед них є і лайк та коментар від самої Леді Гаги. Американська суперзірка написала «Як мило». Викладачка у захваті від такої уваги. Але зізнається, що ще мрія, аби її творчість оцінила Адель, бо часто використовує її пісні у навчанні. Співати душею і тілом – цьому Олена Українець навчає своїх учнів. Під час її уроків є і шалені танці, і неймовірні акторські перевтілення. Викладачка переконана, неважливо, що скажуть люди, варто бути собою, бути вільною.
Абсолютно вільна. Олена Українець у нас тут, зірка Тіктоку.
Ми вас вітаємо і раді нарешті познайомитися.
Дякую.
Дуже вас чекали, правда. А...
Так, бо хочемо навчитися співати і душею, і тілом, і бути вільними, розкутими.
І знаєте, дай Бог ви нас навчите чомусь, а може і ні, от, але ми хочемо зрозуміти, як ви до такої методики прийшли. Тому що, очевидно, очевидно, ми не є фахівцями з Нелею, але очевидно, це схоже на те, що це така дуже нетривіальна методика.
Е, ну, е, дивіться, по-перше, те, що ви бачите відео, це е, якби частина уроку, тобто весь урок, звісно, не так проходить. Але я людина така швидка, експресивна, і я хочу дуже завжди швидких результатів. Я хочу, щоб людина за один урок просто отримала базу, яку там деякі п'ять уроків, п'ять років е, вчать.
Розтягувати.
Тому для мене дуже важливо, я завжди ось це там, там м'язи розтягни, там те дай, там сили дай. Я от після кожного уроку я мокра, мокра, того, що для мене, і мені хочеться, тим більше, коли я бачу, коли людина горить цим, мені хочеться їй швидко допомогти, швидко, щоб вона вийшла, я така а-а-а, і мені заспівала. Тому от це моє, це я не думала, що це якась особлива методика до тих пір, поки е, воно не вистрілило. Я думала, що так всі роблять.
Олено, тільки чесно, тільки чесно, е, на всіх воно діє, інколи ж так можуть перелякатись, що, господи, що немає такого?
Ні, такого не було в мене випадку. Ну, по-перше, дивіться, я ж не то, що там зразу спочатку починаю кричати. Є е, різні люди. До різних людей є свій підхід. Тобто є люди, яких треба постійно сидіти, гладити, там, що все буде добре, ти молодець, ти молодець,
Ага.
Тобто підтримувати, так?
ти молодець. У мене є учениця, яка рік мовчала, вона ні слова не сказала за рік, вона ні разу не посміхнулась, жодного разу. І я не знала, що з нею робити. Через рік вона мені почала розповідати якісь свої історії, а потім почала і сміятися. Я здивувалася, коли перший раз побачила її усмішку. І це для мене така, як трошечки, можливо, психотерапія.
Угу.
Це не обов'язково про комплекси людини чи якісь її проблеми. Просто різні люди е, ну, і по-різному себе відчувають, але дуже часто батьки приходять або дорослі з такими запитами, що допоможіть мені розкріпоститись.
От так.
Ви знаєте, Олено, от я згадую своє навчання в музичній школі і наші уроки з вокалу, які були, ну мені тоді в моєму дитинстві здавалося, що це більше таке щось академічне, класичне, всі мали стояти ось так. І насправді ти відчував набагато більше напруги, ніж коли дивишся, як проходять частково ваші уроки. Що ви можете сказати про сучасне навчання, про те, взагалі, чи це популярно, на які класи учні йдуть найбільше взагалі, от чи користуються це попитом?
Зараз це стало дуже популярним через те, що люди зрозуміли, що цьому можна навчитися в будь-якому віці, що це типу як тренування, як спорт, як малювання, тобто це е, навик, якому можна
Mm.
Вікових обмежень немає.
навчитись. Вікових обмежень немає, єдине, що в пізнішому віці на це потрібно більше часу. Е, ось. Е, а стосовно академічного співу, там, в музичних школах, звісно, коли це хор, то їм і не потрібно, там, щоб люди так якось себе виражали. Коли ти сольний артист, тим більше, що зараз такі є різні пісні, ну просто стояти якось е, трішечки нелогічно і дуже часто, зазвичай учні, коли до мене приходять, починається з того, що я їх починаю перевчати.
Mm, музика – це храм, колись казали. Треба отак от прям.
Та, це оце, о, оце, та,
Отак от треба, а інакше. Ви знаєте, от ви правильну штуку сказали, ну, на мій, на мій хлопський розум правильно, да? Що люди зрозуміли, що цьому можна навчитись. Ти в дитинстві не ходив в школу? А, ну все, яка музика, все, іди гулять.
та, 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 та.
Більш того, можна бути собою просто.
Ну дуже... Та, і дуже часто є, люди приходять з травмами, що мені колись сказали, що я, мені краще, краще не лізь, оце не твоє.
Не лізь.
От як таке можна людині сказати? Ну,
Тобто зараз є шанс у всіх, навіть у нас з Нелею. Ну, Нелі, то ясно, що є шанс.
Ну, ми хочемо спробувати, ми хочемо.
ну давайте, <laughs> давай.
Можна? Можна? Давайте пройдемо.
Давайте якийсь майстер-клас проведете нам.
Фу, господи, я так ніколи не нервував, чесно вам скажу.
Та, розслабся, все.
Ні, просто ми, ми люб'язно
Тільки, може, я зараз скажу потім, трошки.
Так.
попросили Марічку Бурмаку, подругу сніданку, дати нам заспівати в ефірі її хіт. Хіт, як вам, до речі, цей хіт? Сонцем, небом.
Дуже такий весняний, дуже
Так, така надихаючий, надихаючий.
Такий, правда? У мене з Києвом асоціюється дуже.
Але ми одразу зізналися Олені, я кажу, тональність для мене якась чи незручна, але змінювати вже не будемо, будемо вчитися.
незручна тональність Марії Бурмака, що зробіть? Так, дивіться, значить, що перш за все, що для вокаліста саме головне?
Так.
Саме головне – це м'язи.
Так.
Тобто нам потрібно, от уявіть, що ви інструмент, на якому ви маєте навчитись. Тобто вам потрібно свої м'язи натягнути. Дивіться, я вас тако буду ставити.
Да, давайте, давайте, давайте.
Ставлю.
Так.
Значить, що мені треба?
Так.
Мені треба, щоб отут, де лопатки, ні-ні-ні-ні-ні, ні, стопе.
Так.
От ніби е, ми тягнемось, тягнемось до сонечка, ніби хочемо вистрибнути самі себе.
Так.
Ні, грудь не надо.
Маківочкою?
Дивись, маківочку, да, отут. Поняли?
А, типу, ага.
Вставляємо в спину, вставляємо в спину, витягуємося.
Так.
Так.
І дуже важливо, щоб нам м'язи, м'яке піднебіння, І язик опусти.
А, а.
Язик опустити. Язик
А, а.
Не будемо пробувати.
опустити, а м'яке піднебіння підняти.
А.
І трішки ніби щелепу ми від'єднуємо так. От уявіть, що ви маєте зараз взлетіти, у вас крила ззаду.
Як на шарнірах, так? О, Господи. У мене зранку такого відчуття а, ніколи не було, тільки ввечері після певних процедур. А, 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 а.
Але дивись, дуже важливо.
Легко, мабуть, ага.
Не А, не А, А. А.
А, а.
Ну, ні, не А, а Х, Х.
Язик опусти.
Ха, ха.
О, да, але язик опустити, що, да.
Ха, ха. А. Ой, так приємно всередині, до речі.
Правда?
Ага.
Розслабляється трішечки.
От я розумію, коли про храм говорять.
Відчуваєш, так?
От там у мене храм, як дзвони.
От, да, таке має бути, що ви всередині, у вас ніби кімната, ви маєте зробити кімнату для свого звуку.
А. Ага.
Не здавити її.
Так. Що,
Ой,
Поїхали?
пробуємо? Давайте.
давайте пробуємо.
Де ваш мікрофон?
Кран
Давайте.
А ваш мікрофон?
відкрили.
Ви з нами будете
А мій мікрофон... Ні,
Боже, зараз бити
підспівувати?
я буду вас...
будуть. Зараз бити будуть. Ну що, дайте
Боже мій!
Поїхали.
музичку. Марічка, пробач.
Поїхали, давайте.
Поїхали!
Давайте. Ой.
Тихо.
Я буду підтанцьовувати трошки, ну, якось буде.
Тільки підтягнулись, підтягнулись, підтягнулись.
Теп.
Підтягнулись. О.
Хоч, хоч, хоч.
Язик. Та-ра-та-та.
А можна трішки голосніше нам музику вімкнути?
Голосніше музику.
Голосніше музику.
Нічого взагалі не чути.
І...
Я де тихо і дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір. Я де втомлений шлях, де вертається птах, я чужих берегів, на дороги свої, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не забувай.
І
А не залишай. Сонцем, небом, дощем,
Снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене
не залишай. За мить великий сюрприз. Олена Українець не одна зірка. Вона вивчалася ще однією зіркою. І хто це?
І ви її точно знаєте.
Просто в ефірі зізнання і зустріч. За мить. А тепер як треба заспівають. Олена Українець, Марта Адамчук.
Я де тихо і дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір.
Я де втомлений шлях, де вертається птах із чужих берегів на дороги свої.
Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю Ще тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я де трунок п'янки, де слова від руки, ті далекі слова, обертом голова. Від неписаних слів, від ночей тихих днів, що забути не можу, я де тихо і дощ. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
Олена Українець, Марта Адамчук і Марічка Бурмака з нами. Марічка, пробач. Марта, спасибі, що врятувала.
Ах. Ос... Остання доза того, що треба знати, без цього ніяк. От, але завдяки вам це легше сприймати. Олена ранок станом на мить. Олена Українець, Марта Адамчук, дякую дуже.
Дякую.